Вперше в Україні Івано-Франківський національний медичний університет запускає магістерську програму з терапії мови і мовлення, професії, якої ще не було в нашій країні. Випускники програми працюватимуть із пацієнтами, які мають порушення мовлення, комунікації або ковтання. Зокрема, це діти з аутизмом, дорослі після інсультів, військові з черепно-мозковими травмами та інші.
Ми запроваджуємо нову програму, освітню програму, яка буде називатися терапія мови і мовлення, і спеціалісти з терапії мови і мовлення будуть готуватися в Івано-Франківському національному медичному університеті. Виклик в тому, що нам не вистачає людей, які могли б їх навчити саме цієї спеціальності. Тому ми будемо залучати за допомогою наших партнерів, донорів з інших країн, залучати спеціалістів європейського рівня, які викладають цю дисципліну, які мають власний досвід, європейський досвід. І ми дуже хотіли б, щоб ця програма мала європейське обличчя. Терапія мови і мовлення. Це нова спеціалізація, яка стосується порушень мови, порушень ковтання, порушень комунікації зі світом зовнішнім. Ви самі розумієте, що людина, яка не комунікує, яка не має зв'язку з зовнішнім світом, яка не може передати свою емоцію і взагалі передати свої знання, вона страждає від цього. А найгірше, коли страждають діти. З 1 вересня плануємо відкрити магістерську програму дворічну, на якій будуть поступати люди з первинною освітою для того, щоб здобувати нову спеціалізацію терапії мови і мовлення.
Терапевт мови і мовлення – це той фахівець, який знає, як влаштована мова в мозку людини, як і чому вона порушується та як правильно її відновлювати.
Логопед в Україні – це фахівець освіти, але вони не є незалежними фахівцями, які можуть здійснювати діагностику. Коли ми говоримо про терапевта мови і мовлення, це дещо інший юридичний вимір професії. Тобто це є незалежний професіонал у сфері охорони здоров'я. Комунікація – це не завжди слова. Тобто є діти, є дорослі, які не можуть комунікувати за допомогою слів, але все одно вони можуть комунікувати. І терапевт мови і мовлення – це той фахівець, який працює з цими порушеннями. А це також когнітивні порушення, які внаслідок черепно-мозкових травм, це є інтелектуальні порушення, які можуть бути вродженими або набутими, це нейродегенеративні порушення.
До викладання терапії мови і мовлення в Івано-Франківському національному медичному університеті залучатимуть спеціалістів з Європи.
Різні причини. Ну, по-перше, я дуже зацікавився участю в соціальній програмі щодо того, щоб українські логопеди мали доступ до міжнародних стандартів, керівних принципів та доказової практики в логопедії.
First, I was quite interested in joining such a program. I was making that Ukrainian speech and language therapists may have access to, let's say, international standards, to guidelines.
А ви знали про існування терапевтів мови і мовлення? Пишіть у коментарях. Якщо хочете залишатися у курсі останніх новин, переходьте у наш телеграм-канал за посиланням у шапці профілю.